Боби Маш, як я їх їм. Такі зернятка, сімейство бобових, рослинка схожа на сою, коли росте. Дуже красива рослинка, така по колено висотой. І я їх беру дві ложечки, замачую водою, покривається, щоб водою, ставлю в холодне. Тоді на наступний день ту воду зливаю, свіженькою заливаю. І так три рази. На третій день вони оце такі становляться, ще ключки не пустили вони, і вони набухають, вони дуже ніжні, м'які, хрумтящі. На смак схоже, трошки на горох схоже, горох, капуста, тиква, щось таке. Дуже гарна альтернатива для тих, хто хоче щось з'їсти, щоб нічого не їсти. От, дуже смачно. Можна в салати додати, можна якось зелені нарвати, чимся заправити і у цих сюди додати бобів. Дуже смачно.